Шумлять та розпивають алкогольні напої. Мешканці будинку на Польовій скаржаться, що в міні-маркеті, який розташований під їх вікнами, відвідувачі порушують громадський порядок. Кажуть, неодноразово викликали поліцію, але вирішити ситуацію так і не вийшло. За їх словами, магазин встановив навіс, і тепер такі гулянки стали регулярні. 10 червня мешканці будинку звернулися до Житомирського районного управління поліції.
Будинку побудували магазин. Зараз його розширили, зробили ще й овочевий, тому що він збільшився. І зробили в магазині, зробили навіс. Навіс повністю зроблений виключно для того, зроблений для того, щоб там могли збиратися і розпивати алкогольні напої. Там просто кожен божий день відбуваються протиправні дії, постійно шум, то машину спалять, то комусь голову розіб'ють, то постійно хтось з сусідів намагається виходити, жалітися, вони говорять, що буде розправа, ми знаємо, хто викликав поліцію, нам сказали, ми знаємо, хто викликав, будете це робити, будете нам заважати бухати, будемо з вами, будемо розбиратися.
Офіційно Ціолковського 4А.
Ціолковського 4А. Питання, після 10-ї вони не продають алкоголь?
Скоріш за все продають, тому що магазин працює до 11, до 12 іноді працює.
Бачите.
І у нас навколо всі інші магазини, в 10 у нас там поруч є магазин «Смак», він закривається, ринок закривається в 9, Бервіль закривається в 10.
Це столики.
Найбільше обурює те, що у нас кожного дня у нас знизу військове кладовище. Везуть воїнів, які загинули. Вони стоять в цей момент, вони стоять, п'ють, слухають музику і російською мовою вони такі, там ні, ну і далі мати.
Їм весело.
Ну це теж те, що обурює, ну прям справді.
Правоохоронці прийняли заяву від мешканців та розповіли, як діятимуть далі.
Ми беремо його на особистий контроль, зберемо, Володимир, по кількість звернень навколишнього за останній період часу звернень. У нас періодично здійснюється відпрацювання міста силами патрульної поліції, силами Житомирського районного управління на предмет порушення громадського порядку і комендантської години. Виставлено додатковий патруль в даному районі з метою більш швидшого реагування. Буде перевірено законність роботи вказаного закладу, час дотримання норм встановлених і дозволи на предмет встановлення дозволу на продаж алкогольних напоїв.
10 червня біля будинку доволі тихо. Людей в подвір'ї майже немає. Місцева жителька каже, поліція тут буває, проте причиною вона не цікавилася.
Буває таке порушення. Тут скільки поліція була, і там поліція була. Я не знаю, я там ніколи не лізу.
В магазині була лише продавчиня, але спілкуватися з журналістами відмовилася. Зазначимо, що раніше мешканці зверталися й до місцевої влади. У відповіді на звернення йдеться, що не вдалося встановити, чи має магазин дозвіл на розміщення навісу. А ось дві вивіски повісили без дозвільних документів. А звернення щодо громадського порядку перенаправили правоохоронцям.